Медики врятували Русю за 10 секунд до смерті. Міною відірвало ногу. А сьогодні вона знову ходить і дякує українцям, які зібрали гроші на протез. Одеситка Руслана Данілкіна добровільно пішла до військкомату 24.02.
Дуже сильно хотіла, бо це моя країна, я її дуже люблю.
Спочатку дівчину не хотіли брати до війська, довірили роботу з документами. Але Руся прагнула бути ближче до фронту і, зрештою, домоглася свого. Почалася служба зв'язкової в зоні бойових дій, де дівчина зрозуміла – вона там, де потрібно. Руслана рік відповідально виконувала завдання аж до того злощасного дня. Уламки касетних снарядів поцілили в її автівку на Херсонщині. Дівчина одразу збагнула, залишилася без ноги.
Я пам'ятаю декілька вибухів, але там вже дзвон в ушах, писк і як вода в ушах, знаєте, і дуже вже погано ти чуєш. І поки я прийшла в себе, я вже дивлюся, ну і все.
Ще 10 секунд, і вона би втратила життя, та медики вчасно зупинили кровотечу. Дівчину прооперували і відправили одужувати до рідної Одеси.
Вдихнула своє рідне місто і з того моменту почала боротися за своє життя.
Було важко. Перші дні вона плакала без упину, 5 операцій, болісна реабілітація. Та Руся зважилась на вольове рішення – припинити пити знеболювальне, аби відчувати ногу. Попереду було встановлення сучасного протезу, на який їй швидко зібрали гроші українці. Тепер Руся наново вчиться ходити на своїх двох. У її очах знову жага до життя. Водночас вона мотивує на своїх сторінках у соцмережах поранених на війні не втрачати віри в себе. Підписники називають її незламною Русею, а вона їх надихає. Радійте кожній хвилині життя. Руслана вірить у перемогу України і свою особисту. Вона знову обов'язково зможе сісти на велосипед та стати на ковзани.
І якщо в мене немає ноги, це ж не означає, що я потрібна, ну, все. Я хочу показати людям, що все можливо, і не треба сидіти і ховатися, якщо у вас щось сталося, да, це страшно, це боляче, але життя продовжується, його треба жити.